Доброго дня.
Доброго.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Навзаєм, навзаєм, завжди радий і щасливий підтримати людей з вогником в очах. Це видно по твоєму Ютубу, тому я в твоєму розпорядженні, поїхали.
Перше таке питання: чому ви погодились на це інтерв'ю взагалі?
Я є ентузіастом своєї справи. Я є людиною, яка 5 років тому повністю змінила своє життя, виключно маючи бажання і той самий вогник, про який я 30 секунд тому говорив. І коли мені прийшло запрошення, я одразу попитав, для чого, для якого видання, да, це інтерв'ю. Зайшовши на Ютуб, я побачив тебе, побачив, що тобі цікаво робити те, що ти робиш, і мені захотілося тебе підтримати в цьому.
А ось якщо б перед вами сиділа взагалі незнайома людина, котра вас не знає, як би ви себе перед нею описали?
Я ведучий святкових подій, людина, яка обожнює свою роботу, яка створена для того, щоб дарувати людям радість. А ще я знайшов дівчину, яку я шукав все життя. Я на ній щасливо одружений, в мене є собака Джавеліна, я обожнюю читати книжки і їздити за кермом. Якщо коротко, то, мабуть, так.
А які вам книги подобаються?
З приводу книг це дуже непросте питання, як людина, яка читає кожен рік, ну, приблизно 50 книжок і більше, кожен рік, хоча мене ніхто не змушує читати, бо я школу вже давно-давно закінчив, можна було б цього не робити. Я можу сказати, що в мене улюблених книжок є, мабуть, 20, 30 чи 40. Ну, в контексті нашої бесіди, і, можливо, тобі буде цікаво, і твоїм глядачам, є дуже кайфова книга «Шлях на вершину». Наука про те, як досягнути професіоналізму. Я переважно читаю книжки по саморозвитку. Це не художня література, а книжки, з яких я можу витягувати для себе якісь корисні ідеї, які я впроваджую в житті. Тому от це одна з топових моїх книжок.
Так. Тобто ця книга, котра призвела враження на вас, скажімо.
Да. Да.
Так. А ви дуже креативно назвали собаку. Так?
<laughs> Ну, який час, <laughs> такі імена.
Який їй вік? Скажімо.
Джавеліні завтра буде 6 місяців.
О.
Ми її взяли в травні, а вона народилася 28 березня.
Як символічно, бачите?
Да. Завтра їй буде 6 місяців.
Так. А ось зараз, як війна взагалі змінила ваше життя і чим ви займаєтесь зараз?
Війна дуже сильно змінила моє життя, як і життя всіх українців. Я займаюся тим, для чого я створений. Я дарую людям радість, я продовжую вести події, продовжую вести весілля.
Я це казав у 2020 році, коли була пандемія, коли вона починалася, кохання перемагає, і весілля були, є і будуть завжди. Тому що для мене особисто весілля – це не просто прийти на танцпол і щось там потанцювати, і коли гості щось випивають. Для мене весілля – це надзвичайно важлива подія, де люди збирають свою сім'ю, де молодята запрошують найближчих, своїх батьків, родичів, друзів, тих людей, з якими вони хочуть розділити, і вони створюють дещо унікальне. Для мене кожне весілля – це магія, в яку я вкладаюся і яку я хочу зробити таким днем, щоб молодята потім кожен рік переглядали фоточки і думали: вау, оце було прикольно. Це був такий кайфовий день, який ми от пам'ятаємо, пройшло 5 років, пройшло 10, а ми все ще пам'ятаємо, наскільки він був прикольним.
Пройшло 20.
Прийде час, прийде 20. Я просто веду 4,5 роки, ну трошки менше 5, відповідно, поки я не можу сказати так, пройшло 20. Але я впевнений, що через 20 років, коли я буду вітати своїх молодят з річницею, вони будуть казати: Артем, 20 років пройшло, а ми щасливі, що ми тоді це все зробили. Тому все буде.
Так.
Тому навіть в такий непростий час я примудряюся знаходити весілля.
Коли ми з вами домовлялися, ви мені сказали, що у вас ну, 2 тижні і на кожному тижні 4 весілля. Як ви відпочиваєте взагалі?
Все дуже просто. Є дуже класна фраза, яка полягає в тому, що якщо ти знаходиш роботу, яка тобі справді по душі, ти не будеш працювати жодного дня в своєму житті. Для мене моя робота, вона є і величезним моментом, де я віддаю енергію, і в той самий момент я її отримую. Тобто, навіть провівши 4 весілля прямо поспіль, от в мене на тому тижні якраз було четвер, п'ятниця, субота, неділя. І от сьогодні, да, у нас там вівторок. Так от, провівши 4 весілля поспіль, я в понеділок рано вранці прокинувся і побіг далі по справам. У мене немає відчуття, що, о боже, 4 дні, треба відпочити. Хоча я зізнаюся, що на фізичному рівні мене дуже сильно розслабляє масаж. Я декілька разів на місяць ходжу на масаж, це мій спосіб релаксу. Я навіть сьогодні був. <laughs> От, тому це для мене в моєму темпі це дуже круто. Тому от я люблю масаж, і це той релакс, якого мені достатньо. І з собакою погуляти десь на вулиці, і то я виходжу з нею там десь, да, з джавелінкою бігаю, ходжу і теж на місці не стою.
З Джавеліною.
Тобто я сам Джек Рассел, у мене максимально такий характер, невпинний, нестримний, тому я відпочиваю десь коли сплю 3 години. І то уві сні я постійно дружину підгрібаю під себе і постійно кудись біжу навіть уві сні.
А ось взагалі, яка така найсмішніша історія на весіллі, котра траплялася? Адже весілля — це така смішна подія теж буває.
Я от в таких моментах трошечки по-хорошому гублюся, так само, як і з питаннями з книжками. Тому що коли ти <laughs> ведеш 4 весілля на тиждень, було дуже багато класних моментів, кайфових. Були моменти, де Де наречений на церемонії, от, ну, хлопець, да, де він розплакався, наприклад. Ну, це неймовірно лірично, і це зворушливо, це кайфово. Смішних історій були історії там, де люди, ну, в минулому році, наприклад, танцювали на стільцях. У мене є там своя авторська активність, коли в кінці вечора дорослі люди, всі в 50 людей застрибують і починають там на стільцях танцювати з хусточками в руках. І один чоловік ліг під цей стіл і просто з-під стола отак ноги піднімав. І поруч сиділа його дружина, кричала там: "Коля, вставай!" А він просто лежав під столом, отак от піднімав ноги з-під столу. Ну це смішно, це кумедно. І таких історій дуже багато.
Так.
Прям дуже багато. Я колись про це напишу книгу. І я, до речі, зараз паралельно з весіллями буду розвивати свій YouTube канал, який я вже запустив, поки я туди закидав трошки відео такого тревелу по Україні, я там покатався, там волонтерство теж я показував. І я там буду якраз розказувати кайфові історії з весілля. І от з весілля зовсім скоро будуть історії.
Я ось взагалі щодо волонтерства. А скільки вдалося зібрати ось грошей для ЗСУ взагалі?
Я поставив собі ціль зібрати 1 мільйон гривень для Збройних сил України. І вже наразі, да, там в Інстаграмі вказано 850, по факту 870 тисяч.
Вже 800, так?
Я не завжди швидко оновлюю, не кожен день. Я просто періодично заходжу, такий: о, вже треба оновити, і оновлюю. Відповідно, 850 – це ті кошти, на які ми вже щось закупили. От, ми відправили 200 тисяч «Повернись живим», 200 тисяч ми відправили в фонд «Леви на джипі», вони купили автівку. Потім ми купили одне авто для сил спеціальних операцій, потім ми ще одне авто купили в 35-ту бригаду морської піхоти. Про це все я, до речі, розказував якраз теж на своєму Ютубі. Про кожні оці 200 тисяч я викладав серію. І потім зараз ми на 50 тисяч купили 6 акумуляторів для дрона DJI, вони прямо зараз їдуть з Польщі до нас. І будемо збирати от ще 150 тисяч гривень на авто для 5-го окремого штурмового полку, де служить хлопець, який був в гостях на моєму весіллі. Тобто він був гостем на весіллі, і от я хочу зараз йому допомогти і придбати для нього авто.
Так. А ось взагалі, які складнощі у вашій роботі?
Взагалі, робота ведучого – це непроста історія. Це може виглядати зі сторони, що ти прийшов, взяв мікрофон, такий: доброго вечора, ми з України, поїхали, і говориш, і щось там собі робиш. Але історія така: для того, щоб класно вести, тобі потрібно знати, що ти говориш, де ти говориш. Тобі потрібно вміти виступати перед аудиторією, мати певні ораторські здібності. Тобі потрібно вміти швиденько переключитися і зробити якісь імпровізаційні вставки. Тобі треба реагувати на ситуації, тому що в будь-який момент, умовно, в тебе може впасти камера, ти маєш її поправити і продовжувати говорити далі так, наче нічого не відбувалося. Є багато форс-мажорів. Коли ти виходиш на сцену, наприклад, хочеш сказати там зараз: друзі, для вас спеціально виступає артист, зустрічайте, повертаєшся, а в цей момент тобі організатори за кулісами показують 10 хвилин, тягни час. І ти на сцені, і ти вже сказав: друзі, зустрічайте.
Так. Виступає Степан Гіга.
Да, ну, Степан Гіга, да, з ним
І карпатський бук, цвіт із полонин, і трембіти звук.
То Карпат.
Я особисто не працював, але він там на весіллях виступає.
А з ким працювали? З ким працювали? З ким було найцікавіше?
Ну, я працював з Романом Скорпіоном, наприклад. Це той, що співає «Мама, я закохався».
Так.
От, з ним ми працювали. Це так сказати, з ким найцікавіше. Ну, чесно, я там поки не працював з артистами найбільшої величини, але прийде час, я обов'язково з ними попрацюю. З усіма прикольно, прикольно з тими, хто любить свою роботу. Я працював неодноразово з фокусниками, з кавер-бендами. Є фантастично красива група Invite, кавер-бенд, там Аня на вокалі, і вони просто космос. Вони неймовірно круті. Я їх обожнюю, завжди люблю з ними працювати. О, давно ми в цьому сезоні ще не бачилися, але ну, я просто згадую, як ми в минулому році працювали з ними неодноразово. Це дуже круті емоції, і я вірю, що зовсім скоро ми з ними побачимося знову. Тому, да, форс-мажорів буває багато, складнощів теж багато. Треба готуватися, треба бути правильно вдягненим, вміти підібрати костюм, вдягнутися, тримати, да, там певну осанку, виглядати класно, говорити класно, бути дотепним, смішним, а десь ліричним. Ну, тобто це величезний комплекс всього. Не так просто бути ведучим, як може здаватися зі сторони, але якщо ти любиш це, і якщо ти працюєш над цим, як я це роблю щодня, то все вийде.
А у вас кожне таке весілля чи не кожне, коли ви дивитеся на весілля, кажете, я так хочу. <laughs> Таке весілля собі.
Ну, по-перше, в мене було весілля. <laughs> Да, ми в цьому році відсвяткували третю річницю.
Так.
По-друге, ну тут, дивлячись, в чому питання. Якщо по емоціям і по тому, як люди реагують, да, то в принципі я в переважній більшості дивлюсь і розумію, що вау, прикольно, я би так хотів.
Емоції.
І якщо ми там говоримо про ресторани, то ну, десь це весілля на 20 гостей в маленькому затишному ресторані, і воно мені може навіть більше подобатись, ніж весілля на 90 гостей в великому ресторані. Хоча і там, і там круто, і там, і там класно. У мене особисто на моєму весіллі було 24 людини. І, як на мене, там від 20 до 50 це така золота, да, це золота така кількість гостей, з якими можна і душевну атмосферу зробити.
Найрідніші такі.
А я вів на 262 людини весілля в Чернівцях.
Це максимально, так?
Да, це як весілля 262, да.
Нічого собі.
І я вів колись міс Інституту філології в університеті Грінченка, там було 600 людей в залі, але там я був як більше конференсьє. Тобто я виходив на сцену, трошечки говорив, казав, зустрічайте, і йшов зі сцени. Тобто я майже не взаємодіяв з публікою, ну, мінімально.
Там ректор був університету Гринченка?
Чесно, не пам'ятаю. Це був 2019 рік,
Ну, так.
і я не пам'ятаю. Скоріш за все, хтось був.
А яка така найменша кількість людей, котра була на весіллі?
Найменша – це 11 гостей, це весілля, це вже з молодятами. Тобто молодята, і в них, ну, вони сидять за одним столиком, за другим столиком сидить четверо батьків, і за третім столиком сидить п'ятеро друзів. Все, весілля на 11 людей.
Які емоції тоді були?
Та вони теж кайфові, суть же не в кількості людей, а в тому, що найголовніше і найкрутіше, те, про що я завжди кажу всім своїм молодятам, якщо вони запрошують людей, яких вони раді бачити, і ці люди раді бачити їх взаємно, тоді все виходить, незважаючи на те, скільки гостей, 11, чи 50, чи 262 людини. Головне, що просто всі, ну хоча б на старті, просто раділи за те, що молодята розписуються. Все інше ведучий робить, і емоції такі самі кайфові. Теж можна і посміятися, і поплакати на ліричних моментах. Все прекрасно.
А були такі моменти, коли ви відмовлялися вести весілля?
Так. Були неодноразово, ну, я не можу сказати так, я так сказав, неодноразово, начебто від кожного другого весілля відмовляюсь. Ні. Такі моменти були за свою кар'єру, ну, можливо, до 10 разів. Це, в принципі, небагато. Це були ті моменти, коли от я от не сходився з молодятами вже на першій зустрічі. От я з ними просто спілкуюся, все добре, все класно, вони хороші люди, і я теж добра, приємна людина, все ок. Але просто ми з ними от абсолютно по-різному дивимося на весілля. От те, що я бачу, те, що уособлює мій досвід, їм не підходить, а вони хочуть щось, що не підходить мені як професіоналу, тому що, ну, я роблю все для них, я завжди працюю для гостей, але в мене є теж мої там певні там лінії, за які я не хочу заходити, і деякі речі я там не готовий робити. Ну, наприклад, як там якась дуже стара історія з тим, що колись десь, і зараз насправді теж так роблять інколи в регіонах, на весіллі зять миє тещі ноги. От. І ця традиція в Києві, ну, її ніхто не робить. І для мене це табу. От я не візьмуся за це ніколи, от просто я не хочу. І якщо, ну, мені молодята каже: "Артема, да, от добре, що ти не знаєш, і не знай.
Ноги миє?
І не знай про це ніколи взагалі в житті, просто не знай". І це дуже стара традиція, яка ще лишається там в невеликих містах, можливо, в селищах міського типу. І там вона нормально виглядає. Але в Києві вже от вона трошечки не актуальна. І вона от для мене є неприйнятною, реально неприйнятною.
А це як виглядає? Доброго дня, зараз будемо мити ноги тещі.
Да, приблизно так це і виглядає. Да. І потім береться тазик і миються ноги. <laughs> Ну, тобто, для мене це повністю неприйнятна історія, і, відповідно, від декількох таких весіль я відмовлявся. Да. Ну, просто коли ми з молодятами не сходимося.
10 весіль.
Десь, ну, десь менше 10, небагато, реально небагато. Було, неодноразово відмовлявся, але небагато. Ну, в контексті того, що я провів вже, я на днях, я ж рахую, я на днях провів 400-й івент. 10 вересня я провів 400-й івент, з них 334 на той момент було це весілля. Тобто тільки весілля мав 334 і вже декілька провів зверху після них. Я просто теж рахую, я не кожен день собі оновлюю цифру. Я там сідаю раз в 2-3 місяці проходжуся, такий, ага, вже там стільки-то. От.
А де ви собі це записуєте, я не знаю.
Нотатки, в мене є нотатки, в яких є дешборд, це мій показник ефективності. Я почав вести в 2017 році, і я з того часу почав нотатки записувати. В мене записано за 2018 рік, от скільки я свят провів.
Скільки з них було весілля, скільки там були інші свята і все. Плюс в мене є папка, ну, тека на комп'ютері, де є всі сценарії. Я можу за будь-які там, відкриваю 2018 рік, травень, я там бачу, скільки в мене там 7 весіль, кожна дата, кожна пара, ти відкриваєш, і там є всі анкетки цієї пари.
Тобто у ведучого є повний текст, чи він імпровізує, буває таке?
Тут дивись, яка історія. По-перше, все залежить від ведучого. По-друге, в мене є анкети, але я переважно імпровізую, в мене немає тексту. Тобто в мене на весіллі є анкета про молодят, тобто, ну, їхні хобі, яким вони працюють, якісь цікаві факти, і є інформація про гостей. Про те, що батьки, наприклад, живуть там-то, вони колись возили нашу наречену на море, вона саме завдяки ним полюбила море, а потім, коли вона приїхала в Київ, то вони допомогли їй вступити в університет і всіляко підтримували її бажання стати там, наприклад, музикантом.
Цікаво.
Саме тому вона вчилася в там, Глієра, скажімо. І це те, що в мене є. Але в мене немає написаного тексту, яким я це скажу. Тобто я виходжу до гостей і я з ними спілкуюся. В мене такий формат. В мене більш живий, більш дружній формат. Отак, як зараз ми з тобою спілкуємося, я ж не знаю навіть твоїх питань.
Так.
Тобто ти мені не скидав конкретні питання. Ти мені ставиш питання, і ти ж бачиш, я миттєво на них відповідаю. Чому? Бо в мене мозок працює на взаємодію з людьми. Мені не потрібен текст. Я виїзну церемонію веду без планшета в руках. Я знаю історію пари на пам'ять з детальками, з якимись моментиками класними. От. Ну, тобто це теж тренування пам'яті. Я таким не народився, це праця. Рутинна щоденна праця над самим собою, яка дає результат.
Тобто там є цікаві факти, там, допустимо, батько нареченої мив ноги тещі. Ну, це таке.
Да, там є якісь цікаві факти. Наприклад, тато нареченої, він може бути рибаком, він може бути айтішником, можливо, він обожнює читати книжки, а може це людина, яка суперскромна і мовчазна, але він завжди просто на будь-які бажання кивав головою і все виконував, тому що хотів, щоб його дівчинка була щасливою. Ми ж люди різні, і в цьому дуже наша велика сила і особливість. І от в мене є оця інформація. А як я її буду подавати, скільки я тата буду представляти по часу, це буде 30 секунд чи хвилина 40. Не написано ніде. Я творю, я займаюся творчістю. Я обробляю цю інформацію і видаю її через себе, перепроживаючи її.
Так. Так, але є такі ведучі, котрі там написано «Вітаю», мене там звати, вже заготовлений текст. Мені здається, таке є.
Ну, дивись, є ведучі, які його читають. Ну, я тобі скажу те, що в мене теж є певні заготовки, які вже в голові відклалися. Ну, ти не можеш...
Це багато, це одна сторінка, дві, скільки це?
Ну, цих заготовок, ну, так, якщо на сторінки перекласти, може, сторінок 5, мені чисто складно сказати, да.
Цікаво.
Тобто це якісь фрази, які от в конкретний момент вони дуже класно, влучно лягають. І я можу ці фрази повторювати там, умовно кажучи, з одного івенту в інший. Але я їх теж повторюю, по-перше, не слово в слово. Просто, тобто, це текст, який може отут бути саме таким, дякую, саме таким або трошечки інакшим. Але він класно спрацював, він класно викликає емоції. Тут же питання в іншому. Я цей текст можу чути 50-й раз, а гості його чують вперше.
І для них він максимально класний.
Так.
Тобто в мене теж є заготовки, в мене є частина часу це імпровізація, частина часу це заготовки, частина часу це от робота з цією інформацією, плюс моє творче бачення. Тобто не можна сказати, що я повністю кожне слово придумаю кожну секунду з голови, такого ведучого нема. У всіх нас є певні заготовки, їх ще називають резинами або гумами. Це умовно якась штука, яку ти можеш тягнути або одну хвилину, або 10 хвилин, якщо дуже треба. Ну от в мене там є умовно, якщо мені кажуть, там через 10 хвилин артист, а ти вийшов, сказав, зустрічайте. Ти можеш завжди, да, по-різному відреагувати. Ти можеш сказати, ой, ну поки ми чекаємо, там давайте, поки артист готується, а давайте, до речі, з'ясуємо дуже важливий факт. Для чого люди одружуються? Просте питання. І понеслося. Я можу це питання 20 хвилин розмотувати, розтягувати його з гостями, якщо воно мені потрібно.
Якщо 260 гостей.
Тобто в мене є просто легко, легко. А тут же прикол не в кількості гостей, а в тому, як ти з ними спілкуєшся.
Ну, були такі гості політики?
Поки...
Чи гості там артисти відомі?
От, значить, ну з приводу політиків, ну прям таких політиків великої величини не було. В мене в гостях колись була Камалія, наприклад, співачка. От, відома українська. Вона саме в гостях була. Була в гостях Ірина Федишин, яка теж в гостях була на весіллі, та, що співає малесенькі долоньки мої.
Так. Малесенькі, так.
Да. От вона була в гостях прямо на весіллі, яке я вів.
Сфотографувалися з нею чи ні?
Да, звісно, у мене десь в інстаграмі є. Да.
Ну, ви вирішили завести ось YouTube.
В мене, як у ведучого, є мрія, я до неї рухаюсь. Я її чітко зараз називати не буду, але вона пов'язана саме з веденням свят, з веденням подій, з медійністю певною. І тому мені потрібен YouTube, тому що коли я веду весілля, я веду весілля на 50 гостей. Мені це подобається, класно. Я дарую емоції 50 людям. А через YouTube я хочу навчитися дарувати емоції мільйону людей. От ти випустив ролик, а в тебе мільйон переглядів, ти такий вау! От мені треба навчитися це робити, бо на мільйон людей я не можу апріорі провести весілля. Хоча я готовий вести весілля, і я буду вести весілля от стільки, скільки в мене вийде. Планую до самої старості вести, от стільки, скільки мене будуть запрошувати, скільки в мене мозок буде працювати, я буду це робити.
Да, так. А ось, якщо казати про інших ведучих, такий зірковий, я б сказав, ведучий Олександр Скічко.
Угу.
А він політик зараз. Чи не було у вас політичних амбіцій?
Наразі я можу чесно сказати, що в мене політичних амбіцій немає. От від слова зовсім. Я хочу розвиватися.
А не було?
Ніколи не було. Питання в тому, можливо, вони з'являться років через 10. Отут я сказати нічого не можу. Але найближчі років 5-7 я точно присвячую себе веденню повністю, бо це справа мого життя. Але я не можу сказати, що буде через 10 років. Сергій Притула 15 років тому, 17, коли він починав свою кар'єру, він же теж навряд чи думав, що він буде купувати байрактари і супутники, правда? Тому що в нас такі сусіди.
Так.
Він собі працював ведучим, і коли він виріс до того рівня, до якого він виріс, в якийсь момент він зрозумів, що от він може робити хороші справи для України.
І він почав цим займатися. Тобто зараз, от, я чесно кладу руку на серце, в мене немає бажання стати депутатом, чи президентом, чи от ще обійняти таку посаду. Мені реально кайфово вести. Вести свята, вести весілля, вести якісь там події, розіграші. Тобто це те, що мене надихає. Отут в мене є величезні амбіції. А що буде через 10 років? Побачимо, але дуже велика вірогідність, що ці амбіції будуть ще збільшуватися і збільшуватися.
Політичні?
Ні, не політичні, а амбіції саме, ну, мене як ведучого. Да, як ведучого.
Так.
Да.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Ну, якщо ми говоримо прямо про девіз, то, можливо, його можна описати моїм таким життєвим девізом «далі більше». Два простих слова. Але далі буде ще більше, ще крутіше, ще цікавіше, ще яскравіше, потрібно працювати. Але в цілому два слова «далі більше».
Так. Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Клас, клас. Я радий, що тобі сподобалось. Сподіваюся, що твоїм підписничкам теж сподобається. Тому ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Далі буде ще цікавіше, бо далі більше.